Ceiling, стеля, перекриття, celebrate, святкувати, celebrity, знаменитість, celestial, небесний, астрономічний, cell, клітинка, камера, cellar, підвал, cellular, стільниковий, cemetery, цвинтар, censorship, цензура, census, перепис, century, століття, cereal, злак, каша, пластівці, certain, певний, упевнений, chain, ланцюг, chair, стілець, chairman, голова, голова правління, chalk, крейда, challenge, виклик, складне завдання, chamber, палата, зал, камера, chancellor, канцлер, change, дрібні гроші, решта, chant, співати, скандувати, спів, chaos, chap, хлопець, chapel, каплиця, chapter, розділ, character, персонаж, характер, charge, заряджати, навантажувати, charge, звинувачувати, charge, плата, оплата, charity, благодійність, charm, чарівність, зачаровувати, chart, схема, таблиця, графік, chase, переслідувати, погоня, chat, балакати, chatter, базікати, базікання, cheat, шахраювати, cheat on, зраджувати, check, перевіряти, check-in, заселитися, готель, check into, ліг, лікарню, check on, перевірити, чи все гаразд, check out, подивитися, оцінити, check up, виселитися з готелю, check-up, медогляд, cheek, щока, cheer, аплодувати, радісно зустрічати, cheer on, вболівати за, cheer up, підбадьоритися, cheer, веселий, життєрадісний, chef, шеф, кухар, chemistry, хімія, cherish, плекати, берегти, chess, шахи, chest, груди, грудна клітка, chest, скриня, chestnut, каштан, chew, жувати, chief, головний керівник, вождь, childhood, дитинство, chill, холод, охолоджувати, chill out, розслабитися, chimney, димар, chin, підборіддя, chip, тріска, щепка, choice, вибір, choir, хор, choke, задихатися, давитися, chop, рубати, chop down, зрубати дерево, chop up, порізати на шматки, chorda, корда, хора, нудна, неприємна робота, Christmas, різдво, chuck, кидати, недбало, chuckle, посміюватися, chunk, шматок, church, церква, cinema, кіно, кінотеатр, cinnamon, кориця, circle, коло, окружність, circuit, схема, коло, контур, circumstance, обставина, circus, цирк, cite, цитувати, згадувати, citizen, громадянин, civic, громадський, civil, civilian, цивільний, claim, вимагати, претендувати, claim, стверджувати, претендувати, clam, молюск, clamor, шум, протест, гомін, clamp, затискати, затискач, clap, плескати в долоні, clarify, прояснювати, clash, сутичка, зіткнення, застібка, застібати, clause, пункт, стаття документа.